Наші педагоги підтримують зв'язок з колегами з Харкова. Вони на сьогоднішній день продовжують свою роботу в Харкові. Вони не виїхали з України, вони навіть не залишили Харків, і переважно більшість занять вони проводять з укриттів. Тому ці генератори для них є життєво необхідними.
Тетяна Луцюк, директорка Рівненського ліцею номер 12. Їхній освітній заклад став одним із пунктів прийому допомоги для міста Харків. Зібрані альтернативні джерела електроенергії освітяни вирішили направити своїм колегам.
За 2 дні вдалося зібрати 30 павербанків і кошти на 5 генераторів, які в понеділок зранку вже стояли і чекали тих, кому вони будуть передані. Ми зібрали генератори, а потім з'явилася ідея, що їх потрібно передати цільово. Це Харківський ліцей номер 169, це наші партнери, з якими ми працюємо впродовж багатьох років.
Кампанію «Подаруй світло Харкову» оголосили 13 квітня за зверненням Харківської ОВА.
Всім відомо, що Харків щоденно обстрілюється ворогом, і там є сьогодні серйозні проблеми з енергопостачанням. Сотні тисяч абонентів просто сьогодні без світла і живуть за графіком подачі електроенергії.
Аби допомогти харків'янам, по всій Україні оголосили про збір допомоги. Лише за 3 дні Рівненщина вже назбирала чималу кількість альтернативних джерел електроенергії.
Ця цифра постійно міняється, тому що дуже активно і суспільство долучилося, і соціально відповідальний бізнес до цієї акції теж долучився. Станом на сьогодні ми зібрали вже близько 1150 джерел альтернативного живлення, до яких входять 340 генераторів, один з яких оцей потужний на 1,4 МВт, близько 20 портативних зарядних пристроїв, це ось ці EcoFlow, і решта там близько 800 заряджених павербанків.
Частина допомоги з Рівненщини вже вирушила до Харкова, проте акція не припиняється, допоки є потреба.
Відповідно, в рамках комунікації.
Доєднатися може будь-хто, лише потрібно принести альтернативні джерела електроенергії до пунктів збору. Їх знайти можна за допомогою електронної карти на сайті Рівненської ОДА або ось за цим QR-кодом. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.